Що ж, схоже, ми будемо продовжувати знайомство з закордонною технікою. Скло, напевно, без пальцетика, я так розумію, він тут не потрібно, бо воно максимально спрощене все. Я питався хлопців про меню, вони, напевно, навіть не зрозуміли, про що я. Логотип DRS, кнопки, точніше, вимикачі Power і відеосенсор, це є вибір, external і встроєний, можливо. Сховані за скобою. Вимикачі перемикаються на диво дуже легко і без якоїсь такої, я би сказав, чіткої фіксації. Це неочікувано. Скоба захищає від випадкового перемикання. Пол, що за pole? Black Hot, White Hot. Ага, поляризація та якби. Тобто можна задати на тепловізорі, яким кольором буде відображатися гаряче. Відповідно, або гаряче може бути темне, або може біле. Це, скоріше за все, говорить про те, що тут є двосторонній зв'язок, тобто, що дисплей з'єднується з тепловізором. Display Brightness – це, очевидно, підсвітка. Далі сенсор Gain – це є чутливість і рівень Level. Один регулятор до нас не доїхав, другий бовтається, злітає. Зате ми можемо побачити знизу чи пластикову, чи гумову гайку, або покриту таким складом гумовим для герметизації під воду. І це всередині автомобіля. Круто. Мілітарі як не крути. Це просто виступ теж для зменшення ризику пошкодження регуляторів, мабуть. Корпус металевий, скоріше за все, дюралька. З боку фланці кріплення нам не дістались, вони нам і не потрібні. Це регулятор злетів. Зад. DVE Driver Vision Enhancer Display Control Module, бла-бла-бла. Серійки я замащу, нам це не потрібно. Нас цікавить нижня частина. Вона має швидкознімні заглушки, добре прив'язані прорезиненими, прогумовленими тросиками, навіть не дротиками. Це звичайні, я так розумію, аналогові входи, External Video, In-Out, значить воно ще й проміжне може бути. Оцей конектор мене турбує, бо я не маю його відповідника. Power 3 піна. І знаю, що бортова система 24 вольтова. Нам треба буде придумати, як заживити або в розібраному вигляді подавати живлення. Сенсор і Digital Interface. Хто з них нам потрібен, я не знаю.
Сам тепляк лежить вже 2 чи 3 тижні запакований, бо не знав, яка його доля буде. Зараз розпакую і будемо продовжувати. Відео аут, теж трипіна майже як на живлення, тільки мамка. Я надіюся, що кабель підключається сюди напряму до одного з роз'ємів, і ми зможемо відповідно працювати без автомобіля. Автомобіль, до речі, зараз постраждав, наскільки я чув від хлопців, і невідомо, чи його евакуюють. І от, власне, поломка цього пристрою дозволила його завчасно зняти і, можливо, врятує, якщо ми його зможемо доремонтувати. Згадували за блок керування, якийсь проміжний з тумблером включення-виключення. Відповідно, куди він підключався, які функції він виконував, я, на жаль, поки поняття не маю. Будемо розбиратися. Спочатку нам треба розібрати, вивчити монітор і зрозуміти, що до чого. Очевидно, це звичайний TFT-монітор з розбудованою системою керування зображенням через прилад. Як казав один дядько, інструмент рішає. То я колись в когось з інвертором, чи то спеціально, чи то випадково забув віддати викрутку, що прийшла в комплекті. Тут якраз ті гвинти. В мене є відповідна битка, але з перехідником і розміром битки я би не заліз. А так без проблем відкрутив жменю гвинтів. Тепер вирівнюю тиск з внутрішнім об'ємом. Чи це заземлення, може цей для вирівнювання. Слухаємо. Ні, не шипіло нічого. Оцей наскрізний. Такий ми нюанс для вирівнювання давлення бачили в тепляку. І тут, очевидно, так само, щоб, як то кажуть, при десь розборці не ламати прокладку, якщо різниця тиску перепад, наприклад, з холоду і там, по суті, вакуум, щоб не ламати, не мучити. Тепер відкриваємо. По периметру є герметизація, треба акуратно, щоб її не пошкодити. Оп. Тут пішло, тут пішло. Шлейфи. Зараз їх акуратно повідключаю. Цікаво. Цей можна тут. Цей можна тут. Вони йдуть паралельно, тому не переплутаємо. Додатково ЛВДС тут. І ще два, напевно, підсвітка. Тут приклеєні, може звідси. Чи там вони припаяні? Ні, роз'єм. Відключив. Добре. Ні, ще щось є. Ще щось є. Гоба. Пристрій досить свіжий, 20-го року.
Що ми тут бачимо? Без сумніву, це є підігрів. Це є нагрівальні елементи для підігріву матриці, тому що на холоді, на морозі звичайна ТФТ-матриця починає страшно тормозити. Чотири дроти не просто так, оце термодатчик, відповідно він контролює температуру. Схожу систему я бачив в 3M-івському обладнанні для контролю температури і нагріви. Я навіть показував вам ті прилади, тільки без назви, без маркування, бо мені інакше би відірвали яйця і дали в руки ними бавитись. Тому якби хто сообразительний, той знайде, подивиться і поойкає, а хто не допер, про що йде мова, ну то йому і не треба. Отже, дві пластини підігріву. Дивно, що матриця різну висоту має. Мабуть, там ще є якийсь скалер. Так, ось плата скалера. Причому плата скалера зі сторони меншої товщини. Хочеш сій, а хочеш жуй, все одно получиш засіб для рятування на воді, котрий зафіксований до дна. Made in China. Маленькі модульні платки для регуляторів. Тут є резистори синенькі. Ось це. А це двопозиційні перемикачі. Таку слабу точку фіксації їм забезпечує власне уплотнення гумове, котре не дає замокнути. Герметизаційна прокладка по периметру. На фіксаторі різьби воно стояло. А ось і підсвітка. Підсвітка вже світлодіодна, очевидно. Заходить сюди. І скалер стандартний, нічого мудрого. Добре, це в сторону. Монітор. Чому він в мене, чому я за то взявся? При допитах, так сказати, в лапках хлопців виявилося, що не тільки молоко, а яке молоко показати, пояснити не змогли. Припустили, що ставив механік, вони не знають, може і стояв тріплекс перед тепляком, тому якби нічого не зрозуміло. Також згадували, що було не тільки молоко, а й спотворення зображень, газ-монітор, і були якісь полоси. Які полоси, як вони виглядали, взнати мені теж не вдалося. Як то кажуть, то, що для когось абсолютно нецінна інформація, для мене безцінь. Але я цього отримати не зміг, тому воно приїхало до мене в надії, що я це зможу включити на столі і таки розібратися, домучити, бо штука вкрай потрібна. Бо кажуть, як нова техніка навіть прийде, скоріше за все вона буде без тепляка. Мікросхеми оперативної пам'яті, центральний процесор, чи як його назвати, є ПЗУшка. Тут ще якийсь процик, не знаю на що. Хтось мусить керувати підігрівом, відповідно, мабуть, це займається якраз цей вузол. Підсвітка окремо драйвер, це, напевно, драйвер підсвітки.
Averlogic відповідає за обробку зображення. Тут є захисні діоди, напевно. Лиш залишилося визначитися з напругою. Чи сюди 24 вольти приходить, чи 12, чи щось інше. Оскільки були ще якісь проміжні вузли, я певності не маю. А інформацію про ту штуку знайти доволі проблемно, хоч якусь, враховуючи, що воно не наше, свіже і мілітарі. Коаксіальні кабеля аналогових відео входів і виходів. Причому видно, що воно проходить не транзитом, тобто вхід-вихід заходить на проц напряму, а виходить вже десь через другу логіку. Тобто після обробки. Можливо, якраз є обробка яскравості, контрастності і так далі зображення процом. Ще якийсь перетворювач живлення, і я сракою чую, що він є якраз джерелом живлення основним блоку, не дивлячись, що вхід в протилежному кінці. Біля світлодіоду напис плюс 12 вольт. Залишилось зрозуміти, чи це вхід, чи вихід. Думаю, що вихід, тому що є додаткова індикація плюс 5 і плюс 3,3 вольти. Поки все, вивчу детальніше, розберуся і тоді будемо продовжувати. Ситуйовіна дивна і цікава. По логіці живлення мало би йти напряму або на вимикач живлення, або на перетворювач, і з нього вже на вимикач, керуватися перетворювачем. Так от, є в мене панель. Цей шлейф крайній приходить на перемикачі. Перший перемикач живлення догори включено. Перемикач працює, які контакти замикаються, я бачу. Але в мене гніздо, не гніздо, а вхід живлення не дзвониться на цей шлейф і не дзвониться на самий потужний перетворювач живлення, котрий формує вторинні напруги. І це дуже дивно. Аналогічно на самому вимикачі. Ось вимикач зараз вниз виключений. І я вмикаю вимикач, вмикаю пристрій в положення ON. Вимикач живий. Відповідно, в мене два контакти мали би дзвонитися на конектор, але в мене дзвониться тільки один. А це як? А це чому? Виключив. І в мене не дзвониться. На сусідні вимикачі теж не дзвониться. І це є нонсенс. Хіба шлейф має розпайку? Ні, шлейф односторонній.
От 3, 6 пінів, 6 пінів. Тут все чітко. Не може бути такого, щоб на вимикач дзвонився тільки один контакт. Середній в нас дзвониться, нижній в нас йде в нікуди. От з тим треба розібратися. З того, що я бачу тут, воно би мало взагалі не вмикатися. Поки що якийсь нонсенс. Аналогічно, якщо вимикач йшов на другий пін, то далі я собі то буду шукати по другому піну на моніторі, куди воно йде. Продовжую продовжувати. І так, цей шлейф іде на замикачі, в тому числі живлення, і тільки один дріт з нього приходить на вимикач, другий губиться на зовнішній платці. Це трохи дивно. Що з цього я знаю? Що другий пін пішов на вимикач, перший пін — це є земля. Конектор живлення впаяний на плату. Його треба буде знімати з плати. Ось він є, три піна. Котрий земля, я знаю, два інших між собою не дзвоняться, тому тут непонятно. Але ні один з них не дзвониться на шлейф на конектори і ні один з них не дзвониться на перетворювач живлення. Я поки в ступорі. Треба буде знімати плату, дивитися розводку, звужувати коло пошуку. Це конектор на підсвітку, і тому я більше ніж впевнений, що цей перетворювач — це все ж таки перетворювач підсвітки. Незрозуміло. Звалу нема, треба роздівати далі. Відповідно, дивлюся, що ми тут маємо. Тримач цей можна прикрутити назад. І основний перетворювач живлення міститься тут знизу на платі. Він, напевно, не керований. Сюди приходить основне живлення, випрямлячі, перетворювач ось тут. Так що то, що я бачив, це є вже та вторинний кінцевий, а їх тут ще один-два є. Це суто фільтра, зверніть увагу. Трансформатор, судячи по всьому. Знизу є запобіжник, дроселя, конденсатори котушки, ще один фільтр, як на пральній машинці. І вже звідси в нас пішло живлення. Добре? Дуже добре. Будемо працювати. І тепер зрозуміло, що ось ці контрольні точки — це три окремих перетворювача. Цей 12-вольтовий і відповідно 5 і 3 і 3 вольта. Гарно. Хоча пристрій свіжий, як бачите, схемотехніка у нього досить древня. Мілітарники, вояки, вони скептично ставляться до нових розробок. Але це добре, бо буде легше ремонтувати. Тепер без проблем визначусь з полярністю, буду знати, де підпаятися і що з тим робити.
За гвинтом фільтр, то, що я згадував, для скидання тиску, для вентиляції. Добре, тепер я знаю, куди собі підключити живлення. Знаю, що силове живлення приходить незалежно від вимикача на передній панелі. Знаю, що воно розв'язане через діод і приходить незалежно відразу на три перетворювача. І всі три перетворювача відразу при подачі живлення працюють. Без сумніву, вхідна напруга 24 вольти. І включення відбувається вже по вторинних колах. Але це ні разу не пояснює, як і чому лише один провід іде на шлейф від вимикача включення живлення. З тим питанням ще треба розібратися. Гвинти з прорезиненнями, ось видно фаз, не фаска, впадина, проточена. Та не проточена, він, напевно, пресований такий, гумове кільце для ущільнення. Відкручую вимикачі. Це, напевно, колись була якась змазка. Гайка пролита гумою для герметизації. Круто! І знімаю блок вимикачів. Тепер можна буде без проблем розібратися, що куди йде, як і на що. Так, хто нам потрібен? Нам потрібен крайній, він зі світлодіодом, ось цей вимикач. Вивчаємо, що куди від нього йде. Схоже, зря я то знімав, тут просто інша логіка роботи. Верхній в положенні включено, не йде нікуди, а в положення виключено якраз є замкнутий. Він в нас не силовий. Відповідно, логіка роботи тут перевернута. В включеному положенні він розімкнутий, а в виключеному положенні він замкнутий. Нічого, будемо знати. І відповідно другий і третій контакти приходить вимикач. Перший в нас земля, якщо зліва направо рахувати, а останній це скоріше за все на світлодіод йде. Ні, навпаки. Ось тут земля, а останній пішов через резистор на світлодіод. Тобто три лівих контакта в нас відповідають за включення і її індикацію. Так і живемо. Досвід, він здобувається інколи важко. З надією, що воно буде працювати, підготовляю собі на майбутнє те, що мені треба зробити. А мені треба сюди заживити пристрій. Машина, з якої це зняли, на жаль, постраждала і навряд чи вона вернеться в стрій, чи її зможуть евакуювати, зремонтувати. Буде інша, але вона, скоріше за все, буде вже без даного пристрою. І навряд чи будуть конектори. Тому Перед фільтром, перед запобіжником підпаююсь двома дротами, вивожу собі, щоб вивести при потребі окремий конектор живлення і плюс, щоб зараз на столі ввімкнути. Оскільки все ж таки є шанс, що все буде рідне, хай невеликий, тому рідний конектор я не трогаю. Знайти відповідник до рідного шансів в мене жодних, тому вивожу додаткові дроти на всякий випадок. Вхідний фільтр живлення з захистом створює окрему замкнуту камеру, відділену від загальної камери електроніки. Ну, звалу немає, то я мусив пропиляти на два провода і вивести їх для експериментів. Зараз, щоб включити, чи потім, якщо будемо ставити інший роз'єм, ось тут єдине місце розумне є, де можна врізати. Ну, я думаю, то нам вже пробачать. Я ще їх хіба максимум змотаю витою парою. Це до лампочки. Я не думаю, що під час ядерної війни хтось буде використовуватися. Сенсор в нас позначений синім. Схожа позначка в нас є на конекторі тепляка. По розміру, по пінах воно підходить, тому без сумніву воно має підключатися сюди. Треба попасти, прокрутити і тоді дотягнути. Є. Тут ми підключили. Тепер треба заживлювати і дивитися, що ми маємо в результаті. Підключаю. Ми знаємо, що перетворювачі у нас включені відразу при подачі живлення. Струму холостого ходу помітного немає. Менше 10 мА, принаймні так по лабораторнику. Вмикаю. У мене стрибок струму пів ампера, 300 мА споживання. І нічого не відбувається. 310 мА. Яскравість дисплею добавляю. No external video. Тобто монітор в нас працює. Регулювання яскравості з затримкою. Добре, тепер нам треба переключитися з external на сенсор.